<laughs> Ну, нарешті, нарешті день, коли мені нікуди не треба поспішати і йти. Ну, лише на тренування, але то аж втретє я не, не рахується. Покіна! Десята прекрасна ранку, і зараз, до речі, не буде світла. А, вже нема. Світла вже нема. Що це означає? Та нічого, бо мені нікуди не треба. А, мені треба публікувати відео. Хочете побачити, як зараз я буду публікувати вчорашнє відео? Дивіться. Показую ексклюзив. У нас є середа. Отут в нас є пенз... не пензлик, а ручка. Типу редагувати. Так, зараз мені треба подивитись. Для всіх видимість і зберегти. Все. YouTube бачить моє вчора. І треба зараз ще в Інстаграм це все запостити. Оце я кожен ранок отак роблю. Стараюсь, щоб десь в десятій воно було. А, пакітка, ні-ні-ні, ні, грається моєю кришкою. Так, тепер я копіюю посилання, заходжу в Інстаграм, роблю сторіс. Ну, ви знаєте, можете підписатись на мій Інстаграм. Треба зробити, до речі, постик по Гаррі Поттеру, по Ордену Фенікса, можливо. І знаєте, що мені треба знайти, не знайти, а підібрати звук. А я не знаю, чи то можна на Ютубі ті звуки включати, але то для мене такий важкий процес. Я хочу знайти ідеальний звук під вайб відео. Розумієте? Тун-тун-тун-тун. Є! Ура! Все, все зробила. Зараз я погортаю TikTok, я подумаю, що мені поїсти. І вриваємося в цей день. Дякую, що ви тут. Сніданок склався сьогодні з рештків, з того, що просто залишилось в холодильнику. Два яйця варені, гречка, хлібчик, половинка, і зараз ще відкрию тунець і докладу овочі. В мене є отакі варені брокколі, цвітна капуста. Дуже смачно.
І просто порізаний перець. І банка тунця. Роблю каву. За ці такі швидкі дні я реально зрозуміла, наскільки для мене важливо оця просто рутина, яка тебе тримає, коли ти прокидаєшся, робиш зарядку, вмиваєшся, робиш свої процедурки, робиш сніданок, робиш каву, свою домашню каву. Зараз я сім, це все з'їм, і просто в мене аж нервова система, наче от просто врівноважується. Моя улюблена чашечка Сінсей. Моя улюблена кава, до речі, називається Mövenpick. Не знаю, як вона правильно читається, вона, ну, німецька, походу. Я кажу Mövenpick. Ставлю вам тут картинку. Заварна, класична, смачна, дуже мені вона подобається. Купую в Сільпо. Ясно, що? Сільпо. От я знаю, що мене хтось дивиться з Сільпо. Я згідна підписати з вами контракт. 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 І в кожному відео розказувати про Сільпо, робити розпаковки, розказувати про свої топ-продукти, розказувати, що я обожнюю в Сільпо, е, десерти ваші новенькі дегустувати. Я згідна. Пишіть. Каву я п'ю доволі міцну, ложка. Ну і ще півтори. Четвер. У мене тут вітамін Д і для росту волосся. Буквально пігулка, яка формує цибулинки в голові. Як розказувала вам про ферритин і про суперпродукти, я забула згадати про насіння гарбуза. Люди добрі, я так рекомендую. Взагалі, мені здається, це ідеальна їжа для тривожників, це по-перше. Сидиш, лускаєш. Дуже смачні, мені оці подобаються, до речі, від Премія. Премія – це теж виробництво Сільпо, по-моєму. Якщо я не помиляюсь. Оці. Я з'їла пачку, у мене ще є пачка. Таке є і таке є. Це взагалі, як на мене, суперфуд. Нащо вам те чіа, нащо вам оці всі авокади. Ідеально, щоб він був висушений, а не смажений, та? Там якось під низькими температурами, щоб він максимально зберіг всі ті корисні е, свої елементи. Там море всього, просто море. Гарбузове насіння, додавати в салати. Отак от просто сижу лускою холостячка, дивлюся. Топ. Я побачила, що я ще навіть таке маю, але воно вже таке старе, треба, напевно, його промити, підсушити знов. Тут і соняшникове, і гарбузове. Це я додаю в салати, в каші, так їм, в випічку. Я прийшла з тренування, сьогодні качала спину, і знаєте що, до того, як я почала ходити в спортзал, я не знала, що на спині є стільки м'язів. І зараз я хочу доприбирати, тому що півдня я прибирала, наводила лад в будинку, і тепер я хочу все попилососити і помити, миючий пилосос два в одному. І знаєте, я завжди кажу, типу, із цим пилососом я прибираю п'ятнадцять хвилин.
А цього разу мені захотілося реально засікти, скільки займає часу прибирання тут, там і ще в ванні. М? Засічем? Ніч. Просто ніч. А я згадала, що замочила сочевицю, бо хотіла зробити хліб сочевичний. Зробимо його разом. А у вас нема вибору. Дивіться, сочевичний хліб. Це той випадок, коли зберегла рецепт з Тіктока і зготувала його, майже зготувала. Коротше, насправді ця сочевиця замочена вже другий день. І я просто така, блін, вона не засмердиться. <laughs> І зараз реально сьома вечора. Я така, робимо хліб. Це має бути дуже просто. Я пишу рецепт. Отут, пишу вам рецепт. Кому це актуально, зготуйте. Дуже небагато інгредієнтів, яке воно на смак, поки що я не знаю. Дивіться до кінця, побачимо, що з цього вийде. Коротше, двісті п'ятдесят грам сочевиці, це пів пачки, треба замочити у водичці. Є, замочила. Більше, ніж треба навіть. Розбухла тотально. Тепер треба це все злити і будемо блендерити блендером, додавати яйця, сметану, розпушувач, сіль, перець і в пічку. Кашка. Кашка-малашка вийшла така. Так, їжа – це енергія. Гарна енергія. Знаєте, в мене завжди є теорія, от в їжі все, що я готую перший раз, завжди в мене все дуже добре виходить. Потім, потім це вже, ну, таке. А от вперше воно все виходить ідеально, як треба. Значить, дивіться, якщо ви хочете форму, щоб воно стало, треба його так зіжмакати. Ой. І тепер воно буде гарно стелитись. Сметана і два яйця. Все в цю сочевицю. Сметана. Ну, сто грам. <laughs> Мікс, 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 мікс. Я хочу отаку суміш трав, типу італійських. Мені здається, буде добре буде. Я перемішала все дуже гарно, дуже ретельно. Воно стало таким однорідним. Ну і що, виливаємо в форму і молимось. <gasps> Розпушувач! Там ще був розпушувач! Мікс, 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 мікс. Ти сяєш навпроти. Ой-ой-ой. Ну так. Ще трішки і виллється. У мене немає іншої форми. сорок хвилин, як для мене це дуже так довго. Ну так писали. Все. Чекаємо. Перехід. Бум.